Вони його закатували.
Чим попало там прикладами, били, він зразу кричав, а потім затих.
Їх всіх заставили казати, що задушив українець Журавльов, якого також вони закатували.
У квітні дві тисячі двадцять третього року в селі Миролюбівка російські окупанти викрали фермера Олега Ковалика. Відомо, що Олег передавав Збройним силам України дані про розташування рашистів.
Подзвонила Альона Ковалик і каже: Володимир, там узнайте, чоловіка десь забрали на Біляївку. Кому не дзвоню, ніхто не де нічого, ніхто не нічого.
Єдине сказали, що вашого чоловіка забирала воєнна поліція Росії.
Дуже він був ізбитий, казав, що його і тут болить, і спина, і цей. Бо ми хотіли це, і думали, що в нього ребро зломане. Ми знімали тоді, в наші були спортивки, то ми знімали, вирізали дирку на голову, руки сюди, назад, щоб ну, якось було легше. А тоді його другий раз визвали, він теж не своїм голосом кричав. Е, я не знаю, що йому робили.
Катували ото Олега тільки. Ну, вже кинули його до нас, що він був при смерті, считай.
За Ковалика Олега, вони що сказали, я його хорошо знаю, тому що робив, він до мене приїжджав. Так що він, його завели, двоє почали допрашувати, що вони там кинулися до нього, що, а вони ж такі миршаві. То він, мов, двом морди набив, а вони почали кричати, там прибігло десять чоловік, і в дворі його там почали місити, місили ногами, руками, чим попало там прикладами, били, били, каже, з півчаса він зразу кричав, потім затих, потім затягнули, каже, його вкинули сюди.
Він кричав, він не вспів нам нічого сказати. Я вже його, як фонариком присвітили, я узнав, що це ну, оттуда він, ну, Івановський.
А ви, а ви його знали?
Ну, та він фермер був. Я так його бачив, коли. Ну, так з ним не спілкувався, ну, перший Олег помер, а тоді вже цей. Він постепенно до.
Тобто він помер, цей Журавльов, теж в камері?
Ну, біля нас, так. Да. У нас, ну, як считай, у нас на руках, що той, що той. Ми думали, що ми його по, ну, повитягнемо і десь по. Вони нам не розрішили, ми, вони нам сказали сидіти, вони його витягли десь, і ми не знаємо, де він.
Ще у квітні дві тисячі двадцять другого року син Олега Ковалика звернувся до поліції з заявою щодо втрати зв'язку з батьком. Дружина Альона продовжує шукати тіло Олега Ковалика. Слідчий підрозділ Криворізького райвідділу поліції вніс справу до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правова кваліфікація справи, частина третя статті сто десять Кримінального кодексу України «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Матеріали провадження скеровано до ес бе у в Херсонській області. Ця справа може кваліфікуватися як воєнний злочин.